Ви пам'ятаєте, да, українська мова, це ж буде викладатися.
Да. Доброго дня. Починаємо засідання, чергове засідання бюджетної комісії. Присутні замголови Дяченко, секретар Чернобровкіна і Соляненко Надія Леонідівна. Порядок денний. Перше питання. Про внесення змін та доповнень до соціальної цільової програми «Милосердя в дії» Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки в новій редакції, затвердженої рішенням Лиманської селищної ради від дев'ятого лютого двадцять четвертого року за номером, за номером вісімсот сорок дев'ять вісім.
Пропонується внести зміни до пункту п'ять два даного програми в таблицю переліку заходів програми розділу п'ятого та викласти його наступним чином. Це виготовлення посвідчень для пільгових категорій населення. А саме виготовлення посвідчень батьків багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї, в тому числі шляхом передачі коштів у вигляді міжбюджетних трансфертів до обласного бюджету Одеської області. Тобто змінилось те, що тут додавалось речення щодо передачі коштів у вигляді міжбюджетного трансферту до обласного бюджету.
Да, що ми на, на, да, да.
Тобто облдержадміністрація централізовано це посвідчення будуть закупати для громад.
Хто за?
Це посвідчення для багатодітних.
Це посвідчення для багатодітних. Да.
Да.
За, за. Голосуємо. Так, голосували. Тож за. Друге питання. Про затвердження програми розробленої містобудівної документації Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Е, так.
Перше питання. Я ще не записала.
Е, проблема містобудівної документації у нас дуже нагальна, зважаючи, що у нас велика кількість генеральних планів досить устарілі. У нас тільки два генеральних плани більш-менш сучасні, дві тисячі двадцятого року виготовлені, це в Щербанці і в Лиманському. Усіх це генеральні плани населених пунктів.
Це на що там?
Село Кучургани, генеральний план тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Село Степове, генеральний план тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Виноградівка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, Новосільці Нове тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тобто всі старі вони і вже...
По новій програмі.
Дивіться, е, крім цього, в заходах програми ми передбачаємо вже відповідно до закону про містобудівну діяльність, це розробка комплексного плану просторового розвитку громади, це розробка детальних планів територій і розробка проєктів благоустрою територій і, відповідно, розробка геопорталу, тобто висвітлення тих, е, е, даних, які будуть напрацьовані в ході роботи. Загальна с-, е, програма у нас передбачена на три роки, тобто з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік включно, і загальна сума на три роки ми плануємо дев'ять мільйонів сімсот тисяч. Це основна така. В цьому році ми вже, е, що стосується цього року, то зараз ми, е, будемо в бюджеті робити зміни щодо, е, перерозподілу коштів з програми землеустрою на програму містобудівну. Це стосується виготовлення документації на кладовище в селі Кучурган. Тому що відповідно до тих проєктів договору, проєктно-кошторисної документації, що нам надали, то воно стосується саме містобудівної документації, а не землевпорядної. Тому, відповідно, цю програму ми розробляємо для того, щоб можна було вже розпочати цю роботу. Зважаючи, що вже, ну, проєктні документи вже є.
Там, де за, за
А я не...
Да, да, з лівої сторони, да.
Да.
Они выезжали, комиссия выезжала когда-то, да.
Да, комісія. Да.
Голосуємо.
Про внесення змін та доповнень до рішення Лиманської селищної ради від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року про селищний бюджет Лиманської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Пропонується внести наступні зміни до селищного бюджету. Це збільшення доходної та видаткової частини селищного бюджету в частині субвенцій з місцевого бюджету на здійснення проектних видатків у сфері освіти. Це саме касається інклюзивно-ресурсних центрів. Е, З обласного бюджету нам додатково виділяють чотириста двадцять вісім тисяч триста гривень, це на три місяці – червень, липень і серпень. Це оплата праці педагогічних працівників по інклюзивно-ресурсному центру. Крім цього, збільшення доходної та видаткової частини селищного бюджету за рахунок субвенцій на реалізацію публічного інвестиційного проєкту з виплати грошової компенсації за належні для отримання жилих приміщення для сімей осіб, визначених законом України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. В загальній сумі три мільйона одинадцять тисяч двісті двадцять вісім гривень. У нас є Є одна людина, Константинов, він е, військовий, який відповідає всім критеріям цього закону. Він подав всі необхідні документи на отримання цієї компенсації. І держава от виділила для нашої громади ці кошти, щоб ми йому виплатили.
М, Звільнився, так? Да?
Да, да. Так, далі. Далі у нас уже перерозподіл тих коштів, що у нас раніше були заплановані. Це перерозподіл коштів е, в частині субвенції з місцевого бюджету і державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, а саме в частині програми «Безпечна Роздільнянщина» у нас е, перерозподіл коштів з поточних видатків на капітальні видатки. Тобто ці вісімдесят тисяч, які у нас передбачались для Роздільнянського районного відділу поліції, ми перекидуємо на капітальні видатки. Далі. Перерозподіл коштів в частині програми «Милосердя в дії». Е, У нас кошти передбачались, е, що у нас наше управління соціального захисту буде здійснювати виготовлення бланків посвідчень. Тепер ми їх перекидуємо на субвенцію до обласного бюджету на оплату з виготовлення бланків посвідчень. Тобто сума та ж сама, одинадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Тобто тепер вона буде йти як субвенція до обласного бюджету. Далі, перерозподіл в частині містобудівної документації. Те, що я вже казав, що із землі
Таке вороньо літає, капець.
триста тисяч ми перерозподіляємо з програми землеустрою на програму розроблення містобудівної документації, саме на розробку детального плану території кладовища за межами села Кучурган. Далі, також перерозподіл з програми землеустрою на оплату з виготовлення технічного паспорту на нежитлове приміщення, це приміщення котельні, де буде розміщена місцева пожежна команда. сімнадцять тисяч.
Де це?
На территории этого.
Да, в Лиманському, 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 да, сімнадцять тисяч сто двадцять гривень.
Котельная, где котельная была раньше.
І приведення у відповідності назви об'єкту.
Да, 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 да.
У нас назва раніше звучала «Капітальний ремонт Лиманської амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою Одеська область, Роздільнянський район, ес ем те Лиманське, вулиця Лиманна, п'ятнадцять». Зараз ми її викладаємо наступним чином. Капітальний ремонт Лиманської амбулаторії, амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою вулиця Лиманна, п'ятнадцять, ес ем те Лиманське, Роздільнянський район, Одеська область.
А что поменялось?
Все наоборот, адреса не та сама.
Адреса. У нас вулиця і номер був в кінці, а тепер він став всередині.
А треба зазначати.
Да, ну, і сума залишилась та ж сама, що і була.
Просто назва.
Да.
Адрес.
Ну, місцями пере... змінили місце розташування. От і все.
Ми, може, хотіли поточ... на поточний капітальний.
Ні, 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 ні. Просто змінилось. Лимана п'ятнадцять була в кінці речення, стала всередині.
Я вже перейшов, я мені вчора сказали, що на словах скоро дванадцять.
Ну, це всі зміни.
Надо чем заняться.
Це всі зміни.
Третий вопрос, да?
Четвертий, да. Про нада...
Голосуем за третий вопрос.
Да, да.
Четвертый.
Про надання одноразової матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення. Доповідач Волкова Валентина Васильівна.
На комісію з питань надання одноразової допомоги було надано десять заяв. Після розгляду запропоновано у зв'язку з хворобою надати допомогу мешканцям Лиманського по дві тисячі Войтовій Наталії, Ільїної Валентині, Островській Ірині, по три тисячі Ігуновій Юлії та Дерузі, Дерузі Аллі. На поховання по дві тисячі триста шістдесят одну гривні Поворознюк Світлані на поховання чоловіка селище Кучурган та на сина Івановій Марії селище Щербанка. Репресованим по чотири тисячі. Шеремет Розі, селище, село Кучурган, Туркан Євгенії та Колісніченка Парасковії, мешканкам села Щербанка. Ітого е, запропоновано надати допомоги у розмірі двадцять вісім тисяч сімсот двадцять дві гривні. Дякую.
Все.
Ну, питання є чи ні?
Комиссия же рассматривала.
Ну, да.
Поддерживаем.
Дякую.
Мы поддерживаем. Все, голосуем.
Да. Да, да.
Нет, никого нет.
Все. Порядок денний вичерпаний.
Дякую. Дякуємо за працю.